Із попереднього відео ми дізналися про особливості письмових робіт та творчих завдань у школі, а також як уникнути плагіату і порушень академічної доброчесності під час їх виконання. У цій лекції поговоримо про оцінювання і його роль у формуванні сприятливого академічно доброчесного середовища в класі. Оцінювання пов'язане одразу з кількома базовими принципами академічної доброчесності – чесністю, довірою та справедливістю. Чесність і справедливість в оцінюванні впливають на формування атмосфери довіри в класі. Коли діти бачать, що всіх оцінюють однаково справедливо, критерії для отримання оцінок зрозумілі, а самі оцінки справді заслужені. Під час фокус-групових інтерв'ю з батьками та вчителями, проведених проєктом формування академічної доброчесності в школі, саме необ'єктивне оцінювання батьки згадували найчастіше, коли йшлося про прояви та чинники недоброчесності в школі. Говорили про цю проблему і вчителі. Серед причин необ'єктивного оцінювання вони називали особливості навчального процесу, перевантаженість навчальних програм і ставлення батьків та учнів до оцінок. Тут важливо розрізняти, і про це ми вже згадували у попередніх відео, що загалом згадувані батьками і вчителями ключові фактори академічної недоброчесності в класі можна поділити на дві умовні групи – ті, що залежать особисто від учнів, вчителів і батьків, і на які вони відповідно можуть впливати, та ті, які самі учні, батьки та вчителі змінити не можуть. Учителі не можуть змінити надмірного, неврегульованого навантаження навчальних програм, проте в їхніх силах зробити процес оцінювання максимально прозорим та справедливим і пояснити учням вимоги та об'єктивні критерії для отримання балів. У підході до оцінювання важливо звернути увагу на кілька моментів. Важливо, щоб зі свого боку учні також правильно зрозуміли значення і роль оцінок для своєї освіти, що оцінки – це результат оцінювання їхньої роботи та зусиль, обов'язковий елемент, але жодним чином не основна мета у навчанні. Необхідно також, наскільки це можливо, вести роз'яснювальну роботу з батьками на батьківських зборах або під час особистих зустрічей. Часто саме через постійне нагадування про важливість оцінок з боку батьків діти відчувають надмірний стрес і напругу, які своєю чергою штовхають їх до проявів академічної недоброчесності, здобути оцінку за будь-яку ціну. Важливо також продемонструвати учням, що чесна, сумлінна праця і докладені зусилля винагороджуються, і що самостійно виконана робота має високу цінність, якою не можна нехтувати. Насамперед це стосується такого явища, як списування, яке вчителі учасників фокус-групового дослідження академдоброчесності назвали найпоширенішим серед учнівства видом порушення. Звісно, що культуру добровільного списування, яка формувалася десятиліттями, коли учні діляться виконаними завданнями, неможливо змінити швидко. Тож необхідно пояснювати учням, що зусилля і час – це інвестиція у власні знання, які певним чином оцінюються. Для прикладу можна навести іспити З Н О або співбесіду для працевлаштування на омріяну роботу. Чи стануть вони в цих ситуаціях так само легко допомагати конкурентам або давати списувати зі свого екзаменаційного аркуша? Списування в інших – це спроба коштом іншого отримати той самий результат, ту саму винагороду, що заслужено отримає людина, яка задля цього чесно працювала.
Списування зі шпаргалок, підручників чи гаджетів, використання інших недозволених засобів – це спроба нечесним шляхом отримати преференції там, де мала бути чесна конкуренція. У ситуації зі списуванням роль вчителя полягає також у тому, щоб не толерувати подібні випадки, адже це бачать всі учні і роблять для себе відповідні висновки, приймають власні етичні рішення і формують власну лінію поведінки. Відповідно, не може бути однакової оцінки за самостійно виконану і за списану роботу. Розробники методичних матеріалів для вчителів «Виховуємо академічну доброчесність у школі» Наталія Шліхта та Ірина Шліхта рекомендують оригінальний підхід до оцінювання і контролю за дотриманням принципів доброчесності під час навчання метод оцінки з брехнею. Якщо у вас виникає підозра, що хтось з учнів списав, ви виставляєте в журналі оцінку за роботу і малюєте над нею олівцем півколо. Якщо такі оцінки з півколами накопичуються або ж з'являється оцінка в колі, доведений факт академічної недоброчесності, усі бали з брехнею анулюються. Тоді учень або учениця має пройти матеріал знову. Якщо ж нових підозр не виникне, ви можете стерти на півкола. Це означатиме, що учню чи учениці вдалося довести свою доброчесність. Подібний підхід до оцінювання змалював в своєму оповіданні «Одиниця з обманом» дитячий письменник Всеволод Нестайко. Взаємооцінювання англійською peer-to-peer assessment – навчальний прийом, за якого учні спільно з учителем чи вчителькою розробляють правила і критерії оцінювання та оцінюють навчальні досягнення одне одного. Такий метод активізує одразу кілька факторів, пов'язаних із формуванням культури доброчесності в класі. Він привчає учнів до чітких вимог щодо оцінки та формує у них партнерські стосунки, повагу одне до одного. Розробники навчальних занять з формування академічної доброчесності у середній школі пропонують використовувати метод peer-to-peer під час оцінювання конкретних письмових завдань. Як приклад, розглянемо заняття з написання есе та подальшу роботу учнів у парах з практикуванням методу взаємооцінювання. На початку заняття вчитель чи вчителька розповідає, що таке есе, його характеристики, з чого воно складається та основні етапи роботи над ним, наводить приклади. Потім учні виконують завдання, пишуть власні есе, після чого діляться на пари. Вчитель чи вчителька пояснює вимоги щодо оцінювання, з яких елементів складається оцінка і скільки балів можна заробити за той чи інший елемент виконаного завдання. Далі малює на дошці, як варіант роздає роздруківки, таблицю, відповідно до якої учні оцінюватимуть роботи одне одного. Вона має містити складові елементи завдання, вимоги до них, максимально можливу кількість балів та графу для виставлення оцінок за кожний елемент. Щоб уникнути спеціального завищення чи заниження оцінок, можна приховати для початку прізвища учнів, дотриматись анонімності. З часом, коли учні звикнуть базувати свої оцінки на якості виконаного завдання, а не на прізвищах виконавців, можна перейти до наступного етапу, де учні знатимуть, кого оцінюють.
Неодмінно важливо, щоб учні поділилися своїми враженнями від вправи. Чи було складно, чому, що вони відчували, коли ставили ту чи іншу оцінку. Якщо оцінка від учнів разюче відрізняється від тієї, яку цій роботі присвоїли ви, обговоріть це з класом, подискутуйте і з'ясуйте, чому так сталося. Запропонований метод можна використовувати не тільки для оцінки есе, але й презентацій в класі, доповідей, рефератів, спільних та індивідуальних проєктів. Головне, щоб, послуговуючись цим методом, вчителі чітко пояснили вимоги і критерії оцінювання та встановили однакові і зрозумілі для всіх правила гри, а також стежили за тим, аби учні дотримувалися цих правил.